Ну що, пане і панове, представляю вам бюджет на 2025 рік і той маленький пиздець, який нас чекає в наступному році, в році змії. Я вам зараз як буду розкладати, як на картах Таро, що нас чекає. Боже, умереть не встать. Беріть, будь ласка, по чашечці чаю, а в кого нервова система на нулі, беріть щось покрепче. І поїхали. І так, прогнозована ставка долару закладена 45 гривень на 1 долар. Але є вкиди уже якихось там політологів, аналітиків, хренітелів. Я вже втомилася їх всіх слухати. Кожен другий розумний. Я кого не послухаю, я все знаю. А ті, хто гадають на картах, оце розкладають вообще в тіктоках, це просто ранить мою душу. Значить, без розкладання на картах 45 гривень за долар. Другі говорять, прогнозують, що буде 48 гривень за 1 долар. Про що це говорить? Про те, що у нас з вами буде підняття, звичайно, цін на багато яких видів продукції. Ось, тому що багато сировини замовляється з-за кордону, а це завжди розрахунок або в доларах, або у євро. Відповідно, якщо буде зростати долар, чомусь про євро в нас, хоча ми йдемо в Європу, поки що мені не зрозуміло, чому ми в доларах до цих пір все вимірюємо, то буде і підняття євро. Тому ми готуємося морально до підняття цін. Це перше. Друге, мінімальну зарплату, ціни підняти не забули, а зарплату підняти забули. Мінімальна зарплата 8 тисяч гривень залишається на цьому рівні. Значить, також прошу звернути вашу увагу, що дуже багато показників залишили від мінімальної зарплати, яка була зафіксована на 1 січня бюджету 2024 року. А там вона в нас була 7600, здається, з чимось. Щоб багато хто не переплутав і не продублював якісь в своїй голові ставки, або що у нас на сьогоднішній день буде 8 тисяч. Це означає, що все буде множитися на 8 тисяч, не на 7600, як було в 2024 році. Чомусь я сама спочатку, о, те саме все залишиться. Ні, ніфіга подобного, єдиний податок зміниться для другої групи. Зараз ми до цього дійдемо, я вже вам все порахувала, Світлана Анатоліївна вже все зробила. Зараз все покажу, тільки, будь ласка, без інфаркту і інсульту, хорошо? Значить, далі, що ми йдемо по цьому бюджету? Багато різних Звичайно, там на освіту заплановано, на охорону здоров'я заплановано, багато видатків, як завжди. Да? Де будемо гроші брати? Ну, пан Гетьман сів такий, значить, хлоп такий 100 грам, де будемо гроші брати? А вони кажуть, а він, податки, давайте. Значить, всі піднімаємо податки. А в кого будемо піднімати? А давайте у самих бідних піднімемо податки. А давайте. Значить, ну і побігли вони всі до ФОПів. Їм же все не йметься. Значить, нам, як завжди, Мінфін должен дати якийсь кредит. Ми все живемо в кредитах і в долгах, як в шелках. Но нам ще треба один кредитик. Значить, а Мінфін все далі і далі ужесточає правила гри і думає, на якомусь етапі ці українці здадуться. На якомусь етапі у них уже не вистачить цієї сили богатирської і скажуть, да ну їх нахер ці кредити, будемо за свої кошти жити. Ну, українці не здаються, як ми всі знаємо, і я цим дуже пишаюсь, це наш менталітет. У нас це закладено генетично, ми не здаємося. Значить, і давайте податки підвищимо. Давайте. Значить, в цьому бюджеті чітко все прописано. Значить, тепер беремо, звичайно, папірці, блокноти, ручки, записуємо, що нас чекає. Значить, нам повернули обов'язково сплату ЄСВ. Що чітко прописано. Звичайно, ми розуміємо, що ми зараз з вами спілкуємося в тому періоді, де вже всі тексти написані, їх залишилося тільки підписати і опублікувати в офіційних виданнях. Я зараз не буду, я зараз говорю, типу, як сплетниця, <laughs> пліткарка. Але нічого у мене не підтверджено документально, але я вже говорю, щоб вас попередити, і мені подивилось багато людей відео, бо я також хочу рейтинги підняти свої і допомогти максимальній кількості людей зрозуміти, що їх очікує у майбутньому. Безкоштовно. <laughs> Саме головне, безкоштовно хочу допомогти. Ось, тому з вас лайки, перепости, все, що тільки можна. Якщо ще будете ставати спонсорами каналу за маленьку плату, це буде піднімати мої рейтинги. І також хочу, до речі, поки що ми йдемо в цьому, значить, тексті, хочу звернути вашу увагу, що під відео буде посилання на всі мої референтні посилання щодо різних знижок видів. Там ви знайдете і для обслуговування електронного касового апарату на чекбоксі у вас буде знижка, на вчасно касі у вас буде знижка, на HOTLINE FINANCE по страхуванню у вас буде знижка, навіть на IHERB буде знижка. Коротше, я все, що могла, все вам віддаю, щоб тільки було побільше можливості зекономити. Чесно вам скажу, настають, ви пам'ятаєте Гаррі Поттера, настають важкі часи. Це наш час. Українці, це наш час. Поїхали. Значить, повертається ЄСВ.
Військовий збір тільки що було у першому читанні вже підписан текст, по яким нам підвищують ставки військового збору з 1,5 до 5%. Встановлено військового збору для обов'язкової плати ФОПів першої та другої групи у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати. Військовий збір у розмірі 1% від усього обороту для ФОПів третьої групи єдиного податку. Підвищення військового збору, в якому буде скасовано військовий стан, вони обмежили, тобто ми будемо платити військовий збір у їх інтерпретації цього тексту до того, поки не закінчиться війна. Хоча я вам скажу так, і мені так здається, що цей податок уже з нами буде до кінця нашого життя. Військовий збір буде спрямовуватися через спецфонд, виключно на фінансування ЗСУ. Побачимо, тому що це треба знову-таки контролювати, потрібні окремі розрахункові рахунки, потрібні звітності. Побачимо, як то все буде реалізовано. Збільшення ставки податку на прибуток фінустанов підвищено на майбутнє, встановлено щомісячний аванс внесок для АЗС, а це означає, що АЗС можуть підняти за рахунок того, що їх зобов'язують давати авансові платежі, можуть підняти вартість палива на вартість палива. Я не знаю, як то буде законно, справедливо чи ні, але побачимо, як будуть розвиватися події. Щомісячна звітність ПДФО військового збору та ЄСВ. Ця норма почне діяти з 1 січня 2025 року. Тож за четвертий квартал ми звітуємо поки що по старим правилам, будемо подавати квартально. А от уже за січень, відповідно, будемо подавати нову звітність. Звісно, її ще має затвердити Мінфін, ДПС, підготувати є формати і так далі. Тобто нам ще до цього їм ще до цього, як до неба рачки, а нам потім нервову систему спочатку підлампічить, як то кажуть, <laughs> на валер'яночки напитися і чекати. Значить, підкреслимо, що закон в цілому буде прийнято уже у жовтні, його норми будуть діяти з 1 жовтня. Тобто ми ось-ось. Значить, з приводу щомісячного звіту, звітність, скоріш всього, щомісячна мається на увазі для тих, у кого наймані працівники, або для тих, хто буде спрацювати з іншими ФОПами. Пам'ятаєте, у нас є звітність 4D, де ми вказуємо, з якими ФОПами ми співпрацюємо. Просто у нас дівчатки і хлопчики додасться дуже багато роботки. Ось, не забудьте, будь ласка, підняти вартість ваших послуг. Не забудьте про це. Щоб це не було, що одні піднімуть, а другі будуть демпінгувати і говорити, а я це зроблю за 100 рублей. Не надо. Не надо. Краще взагалі не делай. Бо після того, як ти делаєш, я звертаюся саме до вас, до таких людей, ми потім, ті, хто беруть більше вартість за роботу, виправляємо дуже багато помилок. Я вас прошу, якщо то не ваше, не робіть.
Кожен має займатися тим, чим вміє займатися. Далі, значить, ми це з вами проговорили. Місячна звітність буде, ще раз буду говорити, стосуватися тільки тих ФОПів, які співпрацюють з іншими ФОПами, щоб відобразити 4ДФ дані, або тих, у кого наймані працівники, або у тих, кому потрібно щось відобразити в 4ДФ. Ось, а ті, хто будуть сплачувати щомісячно військовий збір, скоріш всього, у них буде затверджена просто річна звітність з новим додатком або нова звітність, тому що якщо вони заявляють, що це буде окремий спецфонд, можливо, нам потрібно буде і окремо подавати звітності по військовому збору. Побачимо. Поки що, бачите, нічого не розроблено, Мінфін тільки розводить руками, що ми все готуємо, але якщо тут є ДПС і є формати звітності, значить все буде проходити через електронний кабінет платника податків. Все, зробили висновки, йдемо далі. Далі найцікавіше, ми йдемо до цифр. Та-дам! Світлана Анатоліївна сьогодні сиділа, вираховувала. Значить, що нас чекає для першої групи платників єдиного податку? 318 гривень 30 копійок на місяць. ЄСВ 1760 гривень на місяць, який можна сплатити поквартально, тобто ви 1760 множите на 3, і якби у вас буде квартальна цифра 1760 помножити на 3. 5280 раз у квартал можна, але ми завжди, і я завжди пропоную все ж таки розбивати тих, хто платить єдиний помісячно, і помісячно розбивати ЄСВ, бо потім раз на квартал витягнути суму 5280, ну, мені, наприклад, боляче. Я не знаю, як кому, а мені було би боляче. Ну, і, мабуть, буде боляче. Больно мне, больно, не унять эту злую боль. Цитируємо великих. Так, ідемо далі. Значить, військовий збір 800 гривень на місяць, і разом у вас вийде, <laughs> разом на касі. Виходить, давайте таким червоним позначимо, 2 878 гривень 30 копійок. Ось така буде вартість на місяць існування ФОП першої групи. Вітаємо в реальності. Друга група єдиного на 2025 рік. Єдиний податок 1600 гривень, ЄСВ 1760 гривень на місяць, 5280 на квартал по бажанню. Військовий збір на місяць 800 гривень. Разом 4160. Це така буде сума існування платників єдиного податку на другій групі в 2025 році. Третя група. 5% з усього обороту, який ви заробили, ЄСВ буде 1760 гривень на місяць або 5280 на квартал. Ну, вони платять поквартально свої податки, відповідно, і поквартально будуть платити ЄСВ. Військовий збір буде 1% на квартал від усього, що ви заробили. Тобто в кінці квартала, квартал закрився, на наступному місяці після квартала ви платите 6% з усього що ви заробили, і ЄСВ 5280 гривень. Ось такі реалії будуть для третьої групи. Для тих, у кого наймані працівники, мінімальна заробітна плата у нас з вами залишається на рівні 8 тисяч гривень, але не забуваємо, що у нас тут сидить індексація. Індексація. Якщо хтось не буде піднімати, ви знаєте, що можна піднімати раз на 3 місяці, наприклад, зарплату, і якби не нараховувати індексацію, то ви і не нараховувати індексацію, то ви маєте і розуміти, що підняття цієї зарплати має бути в суму або більше цієї індексації. Тобто це не на 1 гривню, не на 10 і не на 100, тому що індексація на сьогоднішній день, я так дивлюся, десь приблизно 150-200 гривень, вона в цьому радіусі вже буде ну, якби коливатися, тому мінімальна зарплата має бути піднята раз на 3 місяці хоча б мінімум на 200 гривень. Тоді вам не потрібно буде нараховувати цю нещасну індексацію. І з нею <laughs> господі, вошкатись. <laughs> Давайте замінимо це слово на слово вошкатись. І з нею не будемо, значить, гратися з вами. Отже, ми маємо з вами таку картину. Податок з доходів фізичних осіб 18%, військовий збір 5% і ЄСВ 22%. Тобто бачимо з вами, що наш військовий збір був спочатку, вже буде 5%. Зараз ми говоримо про 2025 рік, але оця картинка, оця 5%, військовий збір, оце все нас вже очікує з 1 жовтня. Ось такі в нас цифри будуть. Запишіть їх собі, зафіксуйте і готуйтеся морально до підняття цін, до підняття цін на товари, до підняття цін на послуги. Я навіть не знаю, до чого вас ще підготувати. Ну, я не буду казати слова апокаліпсису. <laughs> Я не хочу. Будь ласка, тримаємося. Якщо комусь важко, хтось хоче поматюкатися, написати якусь гидоту або ще щось, будь ласка, під відео пишіть, це мені піднімає рейтинги. <laughs> Але не сильно, тому що YouTube все ж таки блокує, там у нього стоїть якийсь, значить, словарний блок, що все не напишеш, як то кажуть. Ось, кому потрібна якась консультація індивідуальна, звертайтесь, вона, звичайно, платна, ви також це маєте розуміти. Комусь, можливо, потрібно вже закриватися, хтось вирішить. Також проводжу ліквідацію, взагалі без питань, також можете записатися на консультацію, <coughs> ми з вами все обговоримо.
Можливо, хтось хоче змінити направлення, не знав, коли почати. Ось, будь ласка, <laughs> до кінця року, будь ласка, почніть змінювати. Що ще вам скажу? Да нічого, мабуть, хорошого я вже і не скажу. Я вже навіть не знаю, які слова підібрати, щоб то все, цей весь писець обіграти. Ось така картина, ось таке воно все у військовий наш стан, у наш стан психологічний, у наш стан ментальний. Але ми не здаємося, пам'ятаємо, да? Ми українці. І якщо комусь потрібна психологічна підтримка, не забувайте, будь ласка, що це все давить на людей. Будь ласка, цього не встидайтесь. І якщо ви відчуваєте, що ось-ось ви візьмете і підете вбивати пана Гетманцева <laughs> або ще якогось пана, зараз багато є вже різних фондів, я не буду говорити, як там вони деньги свої розподіляють, асигнування, але вони є, у них є непогані спеціалісти, будь ласка, звертайтесь до них, щоб вас підтримали і дали вам якусь підтримку. Тому що я знаю по собі, що коли треба скрізь тільки платити, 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 а в тебе не накоплюється навіть на те, щоб зложити на якийсь чорний день, як то кажуть, то це важко. Важко і приймати, і важко розуміти, і важко, ну важко. І інколи ти не можеш сказати в своїй сім'ї, що ти вже зламався, що ти не можеш сказати ще кому. Будь ласка, я вас прошу, звертайтесь до спеціалістів, не встидайтесь цього, в цьому немає нічого поганого, нічого такого, знаєте, важкого. Ти просто прийдеш і людині скажеш, чому тобі погано і чому в тебе болить, чому в тебе болить душа. Тому не тримайте в собі, добре? Нічого не треба, повірте мені. Оце все, що я зараз тут розповідаю, то все того не варте. Ви закрили собі ФОП, забили, забули і пішли собі далі. І не думайте про це все. Бо є бізнес, кому він дається, а є бізнес, кому він просто не дається. І цим людям просто важко, і вони починають залазити і залазити в борги, залазити в якісь кредити, потім їх шукають, потім забирають у них машини, квартири. Боже, чого я вже тільки не бачила, не чула і в чому я тільки не приймала участі. Тому я просто попереджаю і забігаю наперед. Я вас прошу зупинитися тоді, коли вам треба зупинитися, тому що не кожен витягне такі ставки податків і не кожен витягне такий тиск. Ось, і, звичайно, для таких от переходів я рекомендую завжди наймати спеціаліста хоча б на місяць, на два, щоб вам допоміг розібратися з платежами, розрахункові рахунки дізнатися, навчив вас в електронному кабінеті працювати. Також надаю такі консультації у вигляді консультації. Головне, прошу від вас тільки уваги і Ну, і оплати. <laughs> Уваги і оплати. Все. За послуги. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, ставайте спонсором каналу і дякую вам. Дякую за тим, хто додивився до кінця. Дякую.